Доброго гарного дня! І ми сьогодні будемо говорити про масаж ендосферу. І метод максимально є безпечний, максимально лікувально-оздоровчий з естетичними результатами. На даний момент масаж ендосферою є один із найпопулярніших, один із найдорожчих масажів за рахунок унікального свого будови і типу механізму дії. Самий механізм дії є вібраційно-компресійний, а відтак не травмує м'яких тканин організму. Відрізняється від інших своїх таких аналогів за рахунок того, що не викликає вакууму, а створює вібраційно-компресійний тип масажу, розділяє, розщеплює підшкірну жирову клітковину, підтягує шкіру, забезпечує пружність, еластичність і, що найважливіше, результати є із першого сеансу, що включає в себе сеанс масажу ендосферами. Три етапи. Перший етап – це є лімфодренажний усього організму. Це у нас є ноги, руки, спина, відповідно, стопи та долоні. І е, другий етап – класичний масаж для покращення кровообігу, відновлення трофіки, живлення тканин. Відповідно, і на рівні шкіри, і м'язів пропрацьовується. Третій етап – це є локальної дії. Він забезпечує потужний антицелюлітний ефект, за рахунок чого ви можете позбутися лишніх об'ємів у зонах конкретних. Прикладом є живіт, стегна, сідниці, задня поверхня стегна, передня поверхня стегна. Особливістю цієї процедури є комфорт, процедура є приємна і без реабілітації. У нашій студії ми робимо портфоліо до і після. Мінімальний курс – це є чотири сеанси і в середньому чотири-десять візитів. Поєднуємо з професійними косметичними засобами догляду. Найкраще може бути ефект в поєднанні з пресотерапією або ж з мануальним. Масаж ендосферою практично не має протипоказань. Відповідно, можна відвідувати масаж, у кого є схильність до капілярів поверхневих, хто має чутливу шкіру. Також можна і на різних термінах вагітності. Процедура є комфортна, приємна та безпечна, що є, звичайно, великим пріоритетом серед інших методів. Ендосфера являє собою вібраційно-компресійний механізм, що складається із тридцяти дев'яти силіконових гіпоалергенних м'ячків, котрі працюють циркуляційно навколо своєї осі і забезпечують приємні комфортні відчуття з лікувально-оздоровчим ефектом, і лімфодренаж, і покращення кровообігу, живлення та пружність. За один сеанс ви отримуєте уже перші результати. На другий день може бути легка кріпатура і приємні відчуття ліфтингу.